Це відео демонструє, як відсканувати документ на робочий стіл і поділитися файлом за допомогою Xerox Print and Scan Experience. Досвід друку та сканування входить до складу драйвера Smart Start Print з Xerox точка com. Помістіть документ обличчям вгору в автоматичний подавач документів. У меню «Пуск» на вашому комп'ютері виберіть Xerox Print and Scan Experience. Внизу вікна виберіть свій принтер, якщо у вас є кілька пристроїв. На екрані Print and Scan Experience натисніть «Сканувати». Екран надає кілька варіантів. Перегляньте налаштування та змініть їх за необхідності. Натисніть «Сканувати» та перегляньте. Двічі клацніть на зображення, щоб збільшити його та побачити його в більшому розмірі. Натисніть «Готово», а потім натисніть «Далі». Виберіть JPEG або P D F для формату відсканованого файлу. Натисніть «Зберегти». Введіть ім'я файлу або залиште ім'я за замовчуванням. Виберіть, куди зберегти файл. Для цього файлу вибрано робочий стіл. Потім натисніть «Зберегти». Документ відскановано і файл збережено на робочому столі. Цей файл також можна поділитися з іншими додатками, такими як електронна пошта. Натисніть «Продовжити», щоб поділитися відсканованим файлом. Натисніть «Поділитися». Натисніть на іконку пошти, щоб надіслати файл електронною поштою. Введіть ім'я отримувача та додайте повідомлення, якщо потрібно. Натисніть «Надіслати». Натисніть «Готово», а потім закрийте вікно Xerox Print and Scan Experience. Отримувач отримує електронний лист з прикріпленим файлом. Сканування на робочий стіл за допомогою досвіду друку та сканування завершено.